Що ж, друзі, всім привіт! Давайте сьогодні поговоримо про гріхи до сьомого коліна і що таке родова карма і чи можна її очистити. І родова карма може як грати на руку, так і накликати біду на людину. Давайте взагалі поговоримо про слово карма. Це один із головних законів світобудови у східно-релігійних філософських вченнях, і згідно із законом карми, теперішнє і майбутнє це є наслідок рішень, ухвалених у минулому. Тобто хороші вчинки позитивно впливають на карму та роблять людей щасливими. А погані навпаки, вони руйнують життя. Але на мою думку, карма це не лише діє. Це не лише вчинки людини, але й її думки і емоції, її реакції. І в старій епосі існувало таке поняття, як карма. Але тепер, як ми перейшли вже в нову епоху, поняття карми вже забрали, а лишилися лише причино-наслідкові зв'язки, кармічні вузли і кармічні записи, з якими необхідно дійсно розібратися і розв'язати їх. Із кермічними записами можна працювати через практики, забираючи досвід, переплавляти їх і стирати старе і давно відживше. Кермічні вузли важливо відслідкувати і розв'язати, поступаючи абсолютно по-іншому, не так, як завжди. Але для цього їх потрібно побачити. Якщо ви їх побачили, це вже 70% успіху. І лише тоді вже з ними працювати, змінювати свої реакції, моделі поведінки, звичні дії? Але що якщо людина тягне на собі в лапках гріхи родичів, які псують її карму, також в лапках і сама вона ж чиста, пушиста, то що ж таке родова карма і причина наслідковий зв'язок? Саме на неї списують життєві невдачі, нещасливу долю і проблеми зі здоров'ям і фінансами. Родова карма чи причина це те, що ми успадкували від предків: батьків, бабусь, і дідусів, і наших попередніх предків. Генетики кажуть, що причиною таких наслідків є спадковість. Саме ДНК предків несе інформацію про весь наш рід. А за словами езотериків, думки, стреси пережиті нашими предками прописуються на оболонках астрального тіла, і вони починають передаватися з покоління до покоління у вигляді конкретних тверджень або програм, моделей поведінки, за допомогою яких ми певним чином діємо ну, в тих чи інших ситуаціях. Тобто, якщо предки вижили за допомогою крадіжок чи наживи. То і нащадки будуть точно так само проживати. Бо у роду ця програма вона прописана уже як модель виживання, і саме таким чином Врід колись мав можливість вижити і передати життя саме вам. І ця програма буде діяти до тих пір, доки хтось членів роду не перепише її. Не перепроживе по іншому і не закладе нову позитивну програму саме на це старе місце, тобто щоб вижити можна було не лише крадіжками чи вбивством, а навпаки, йдучи, наприклад, на роботу, отримуючи кошти за зароблену роботу, за позитивний вклад у розвиток, наприклад, фірми чи організації, отримуючи понаднормові кошти чи премії. Тобто на старий деструктивний досвід має накластися абсолютно новий позитивний досвід, і розділення на позитивний чи деструктивний зараз, який я вживаю, це є умовне розділення, так як і той, і той досвід, він все одно є досвід душі, досвід цього роду, надбання цього роду, можливість вижити певним чином. І тому засуджувати не можна, бо це лише досвід душі чи досвід роду. І в той час вони поступали саме так, як вони могли не інакше, бо в них не було іншого виходу. Або вони не знали, яким чином можна вийти було з певної ситуації. Тому вони зробили свою основну задачу перед родом: це передали життя, життя нащадкам будь-яким чином. Це задача, це головна задача роду вижити, а засуджувати не можна. Тому що ця програма відразу включиться і почне реалізовуватися саме у вас в житті, тобто, те, що ви не приймаєте і засуджуєте, самі засуджуєте, то ви це проживете на власній шкурі, це що стосується предків. А тепер йдемо до нас та наших дій і наших вчинків, наших реакцій і наших думок. Значень. Крім того, родова карма це ну, або причина, так вже тепер називається причина-наслідок. Це є також наслідки і наших вчинків, які в майбутньому відіб'ються на наших дітях, на наших онуках, на наших правнуках. Тому задумайтеся, кожен особисто, що ви вкладаєте в своїх дітей і внуків, яку ви долю їм передаєте і чого ви вчите, які будуть наслідки ваших саме дій. І не лише у вас в житті, а й у ваших нащадків. А тепер давайте поговоримо, як взагалі виявити родову карму. Знову в лапках карму. Так як це поняття застаріле. а Для більшості знайоме і звичне для сприйняття. Тому насамперед, або пункт перший. Зверніть увагу на ваше здоров'я і здоров'я дітей у роду. Це найперше, на чому відбивається родова карма. Погана генетика, сімейні хвороби свідчить про наявність в роду темних плям, кармічних слідів, можна так їх назвати. Якщо йдеться про важку карму, людина може в цьому житті народитися або калікою, або розумово неповноцінною. Можливо, з обмеженою рухливістю чи з ДЦП чи з іншими вадами. Але з такими вадами можуть і прийти високодуховні старі душі, які прийшли в рід для зцілення роду і відпрацювання саме важких кармічних навантажень і проклять. Часто, але не завжди. Тобто, часто, але не завжди такими душами можуть бути родоначальники або засновники роду. Також часто зустрічалося у мене в практиці, що діти з вадами приходять у сім'ї, де батькам потрібно напрацювати навики любові, навики терпіння, співпереживання, емпатії, допомоги і співчуття. І таким чином душа дитини і мами з татом вони домовляються зустрітися саме на землі, ще на рівні душ на землі, зустрітися для проходження саме цього досвіду. І саме таким чином, саме через проходження такого уроку. З рівня душі це досвід, це напрацювання певних якостей. З рівня людини це болючий і дійсно важкий досвід, це горе в родині і сім'ї. Але це обрала сама душа, а не це небесна кара чи карма, як вважає велика кількість людей. Тобто, це є вибір самої душі. Хоча це є і підказка, як наче як дзвіночок від простору, на який варто звернути увагу, чого саме в роду бракує, чи вміють члени роду любити, співпереживати, допомагати, підтримувати чи навпаки. І першим пунктом чи ознакою складної родової карми програми були в нас проблеми зі здоров'ям членів роду. Тепер переходимо до пункту номер 2 Попри очевидні ознаки, існують і невидимі ознаки. Вони впливають на успішність, на внутрішній добробут особистості, також вони притягують до людини або відштовхують від неї відповідне соціальне оточення і багато іншого. Людині, у якої важка родова карма, доведеться зіткнутися з незліченними труднощами в подоланні власних вад і соціальних негараздів. Такі люди постійно привертають до себе і, в принципі, до свого оточення якесь нещастя. Їх ще називають ходячий нефорт або ну ти ж такий невезучий, тому важка родова карма постійно позбавляє людину життєвих сил, певних якихось моментів, везучих ситуацій, так, щастя, якоїсь долі, щасливої долі. Навіть набрана під час відпустки енергія внаслідок дії негативної спадковості, вона дуже швидко розсіюється. Дуже швидко. Тобто, за що людина не візьметься, ну, їй нічого не виходить, нічого не виходить. Можуть бути проблеми з житлом, з фінансами. Наприклад, проблеми в особистому житті з реалізацією та й в інших в принципі сферах. Ну, от куди не глянь скрізь, все пропало, Все пропало, нічого не виходить, нічого не вдається. Це і буде другою ознакою, в принципі, складної родової карми чи обтяженої карми. От якщо такі ознаки ви взагалі помітили у себе, в такому випадку вам потрібно звернутися до спеціаліста. Щоб це знімати і пропрацювати, щоб можна було змінити своє життя і щоб далі не тягнути це по роду і не передавати це нащадкам. Важливо працювати саме з собою, а не тягти до спеціалістів е тіток, дядьків, батьків, в енному коліні братів і сестер. Запам'ятайте одне, що ми змінити можемо, і зміни вносити, ми можемо лише через себе, через себе. Ви елемент родової системи, і навіть малесенький елемент родової системи він може змінити цілу здоровенну систему. Запам'ятайте це і працюйте лише з собою. Так, йдемо далі. Е, наступне питання, яке написали в коментарях, як передається родова карма, родова програма, як душа обирає собі сім'ю і рід? Е, родова карма може передаватися в принципі як за чоловічою, так і за жіночою лінією. Однак бувають випадки, коли це правило не працює. Для прикладу, якщо в родині одна дитина, то зазвичай вона несе на собі карму як чоловічої, так і жіночої лінії свого роду. В іншому разі, якщо в сім'ях всі діти однієї статі, тобто, наприклад, там всі хлопчики, якщо до прикладу, взяти або навпаки всі дівчатка, то хтось бере карму, хтось за жіночою, хтось за чоловічою лінією. І згідно із законами карми, душа перед втіленням обирає місце. Час і батьків у відповідності з поставленими цілями і завданнями на цю реінкарнацію, тобто протягом якої вона вирішить саме свої завдання, з якими вона прийшла, і отримає певні відповідні життєві уроки. Ну для яких вона прийшла саме у це втілення. Тобто для того, щоб цей досвід отримати. Пропрацювати тим паче, що ця душа отримує цей досвід не тільки для себе, а вона ще робить і велику ведмежу послугу для роду, тому що вона закриває ці родові програми там, де збираються саме велика кількість накопичення цієї родової енергії. От. Так, далі йдемо. Е, тому ознаки, в принципі, якщо в загальному взяти, тому ознаки індивідуальної і родової карми вони дуже тісно пов'язані одна з одною. Тобто ті задачі, які обирає душа для себе, які вона має пройти, і плюс задачі роду вони співпадають, і таким чином ця душа приходить саме в цей рід, саме до цих батьків, саме сам вона сама обирала цей досвід, який вона має пройти. Тобто, якщо душі потрібно пройти досвід і навчитися любити, це як до прикладу, так То вона прийде саме в той рід, де вона зможе отримати саме цей досвід. І, звичайно, вона не прийде туди, де її будуть любити, на ручках носити, пилинки з нею здувати, а навпаки, вона прийде саме туди, де її будуть гнобити. Зневажати, не підтримувати, не любити, не виділятимуть цій дитині часу, не дадуть любові, ласки, підтримки. Тобто ця душа сама повинна пройти ці уроки і напрацювати в собі цю любов і прийняття. Адже легко любити, коли все супер, коли тебе всі люблять, пилинки з тебе здувають. А ви спробуйте навчитися любити і приймати в таких складних умовах в умовах жорстокості, навчитися любити тих, хто тебе образив, знущався, або вважав тебе навпаки пустим місцем, чи взагалі віддав тебе в притулок. Так, душа обирає собі ще той квест для отримання досвіду, і такий сценарій пише. А особливо, якщо це ще стара душа, ще в фантазіях не придумуєш такі квести, але так і цікавіше. Якщо дивитися на це з рівня душі, то це для душі це просто гра, це досвід, це розвиток, це еволюція. А якщо ми на це подивимося з рівня людини, звичайно, це біль, це розчарування, це горе, це травми, це різні емоційні всплески і вихід, в принципі, на нові рівні. На безумовну любов і на прийняття. Або ж якщо душа з цим не справилася, то тоді навпаки на новіші і складніші квести на наступний раз. І чим старіша душа, тим дійсно складніший сценарій вона собі обирає і умови квесту під назвою життя. Хоча бувають навіть такі старі душі, які приходять на землю для втілення лише для того, щоб закрити свої якісь певні кармічні хвостики. Підтягнути ці хвостики, розв'язати певні якісь вузли, які лишилися, і далі вони приходять просто насолодитися життям. Таке теж є. І після цього вони йдуть на вчительську систему, тобто на наших духовних наставників чи провідників, або втілюються на інших планетах. І таке теж є. Як ми приходимо в сім'ю і рід і отримуємо саме родову карму? Розподіл карми він у нас починається в той момент, коли душа вибирає собі майбутніх батьків ще на самих початках. Вона собі шукає саме ту родину, в якій зможе ну, найкращим чином реалізувати свою негативну карму, приклавши зусилля до її виправлення. І в момент самого зачаття. Момент зачаття цієї енергії обох батьків втягують цю душу у створення майбутнього життя. Тобто в процес росту плода, що починається. І формує не тільки саме тільки нове тіло, але і сценарій відразу вже формується сценарій майбутнього життя, зумовлений минулими реінкарнаціями саме цієї душі. І майбутній життєвий сценарій людини, вбудований в. В подійний саме порядок життя її батьків і суспільства, в якому вона має жити, і ці програми прописуються в підсвідомості цієї дитини. Бувають навіть випадки, коли індивідуальна позитивна карма саме втілюваного духу вона настільки сильна, що в цьому разі вона просто пересилює родову карму і виходить з під її впливу. І такі випадки також були в мене в практиці. Далі зазначу основне, що родова карма передається від батьків до дитини тільки до її народження, до її народження, саме родова карма. Тому не можна плутати її з батьківськими програмами, які можуть передаватися людині вже після її народження в будь-який час її життя після народження. Також тут наголошую через те, що дуже багато і дуже часто путають люди на рахунок цього. І, в принципі, вони передаються не тільки після народження, а і в дитинстві до семи років формується основний такий сценарій. Ну, в принципі, в дорослому стані діти також можуть брати ці моделі поведінки. Коли дитина вже після народження, вона просто як вона як губка, вона втягує в себе всі моделі поведінки батьків, їхню взаємодію між собою, як між партнерами, взаємодію з людьми, з суспільством, з коштами різні можливості реалізації і проявлення себе, ну і так далі. І як очистити карм. Є кілька хитрощів, які можна використати для того, щоб очистити, почистити і звільнитися саме від родової карми і родових проклять. Перше з них це прощення. Здається, нічого складного немає, але не кожен здатен попросити прощення. Це процес прощення дозволяє взагалі відпустити злість і негативні емоції. Перестати бути оцими заручниками смутку і тугі, і все це сприяє дійсно очищенню карми. Але ще раз наголошу: не кожен готовий просити прощення, пробачення, вибачення. От гординя заважає. Далі, вибачення водночас, якщо ми самі зробили щось. Тобто важливо попросити саме вибачення, якщо ми знаємо, що ми зробили щось ну деструктивне, негативне для когось, когось образили чи завдали ну болю, можливо, близьким, коханим родичам. От це не лише допоможе очистити карму, а й відновити стосунки з кимось. Далі ще можна через допомогу нужденним, тобто щира. Пожертва не просто я даю, бо так треба, от, а саме від серця, від душі. Це має бути щира пожертва для інших, от, вона може не тільки допомогти очистити родову карму, а й стати більш щасливими і освідомленими. Ви таким чином навіть налагоджуєте свої фінанси, тому що ви показуєте простору, що ви допомагаєте нужденними. Ви не цураєтеся їх, ви можете підійти, наприклад, до тих самих. Злидарів, бомжів, дати їм, наприклад, якісь продукти харчування, віддати одяг, який не носите, ви можете їм допомогти, спитавши, наприклад, чим ви можете їм допомогти, ну в силу своїх можливостей, звичайно, і коли ви докладаєте зусиль, щоб хтось позбавився, наприклад, особистої якоїсь неприємної ситуації, бо яку він не може пройти, ви робите і світ кращим, але ви ще й залучаєте позитивну енергію до себе. Ви пропрацьовуєте ще й родовий канал. Далі, що важливо, наступним пунктом це буде відмова від шкідливих звичок. Саме вони можуть негативно впливати на нашу карму. І тоді, як відмова від них допоможе очистити організм, саме ваш зараз організм на даний момент, зміцнити вашу силу волі, але й забрати цю саме програму з роду. Тому що дуже багато хто звертався саме з програмою алкоголізму. І в сина, в брата, в свата, ще в когось. Зверніть, будь ласка, увагу, що пропрацьовувати ми це можемо лише через себе. Навіть якщо ви не вживаєте алкоголь, ви можете змінити своє ставлення до алкоголю. Тобто, не забороняючи, не засуджуючи когось, бо він п'є. На все є свої причини, на все є свій досвід, є своя карма, і кожна душа приходить за певним якимось досвідом саме в цей рік. Тому не засуджуйте, а змініть своє ставлення до цього. Якщо у вас є, наприклад, шкідливі звички, в такому випадку ви позбавляйтеся їх для того, щоб не передавати далі і забрати цю програму саме з родової системи. Далі дуже важлива практика подяки, тому що не тільки пробачення просимо, але й дякуємо. Тобто, практика подяки вона допомагає цінувати те, що вже є. Дякуйте роду, дякуйте батькам, дякуйте близьким, дякуйте партнеру, дякуйте дитині, дякуйте Всесвіту за ваше життя. Це в першу чергу за ваше життя, за те, що ви вже маєте. Будь-що, що б ви не мали, дякуйте за те, що ви маєте. Ну і для особливо свідомих, дякуйте навіть за те, чого ви не маєте. Тим самим ви залучаєте більше позитивної енергії у життя. Тому що фокус уваги вашої енергії має бути на позитиві. Тому що де ваша енергія, там, де ваша увага. Де ваша увага, там ваша енергія. Якщо ви фокусуєтесь на позитиві, Дякую тобі, Всесвіт, за життя, дякую тобі, Всесвіт, за здоров'я, дякую тобі, рід, за здоров'я, дякую, батьки, за життя, дякую за позитив. Куди ви направляєте енергію? В позитив, в життя, в здоров'я, в радість, в любов, в щастя, в підтримку, в допомогу. Саме таким чином ви направляєте енергію і ви збільшуєте. Ви збільшуєте цю енергію здоров'я, енергію радості, енергію любові, щастя. Ну, тобто, ви збільшуєте фокус уваги, вас іде на, на позитиві. Якщо ви фокусуєте свою увагу на негативі, нема здоров'я, нема щастя, немає радості, е немає грошей, немає роботи, немає вдячності, що ви таким чином робите? Ви збільшуєте того, чого немає. Немає вас радості, ви збільшили. Геть, немає радості. Немає вас щастя. Ви збільшуєте, де немає щастя. Тобто, ви притягуєте що? Задумайтеся кожен сам. Тому практика подяки вам допоможе очистити карму і стати дійсно щасливішими. Далі, наступним пунктом у нас буде йти самоаналіз. Тобто, тут дуже важливо <кхм> проведення самоаналізу і робота над своїми недоліками. Не недоліками батьків, дідів. Я не знаю там родичів і ще когось, так саме над своїми. Знову ж наголошу, що ми можемо змінювати систему лише через себе, змінюючи себе. Тому важлива ця робота над своїми недоліками. Оцей самоаналіз він допоможе стати кращими і запобігти майбутньому кармічному забрудненню. Далі. Що ефективно також допомагає, це практики і ритуали з родологом, з енергопрактиком, з НЛП-практиком або через розстановки, зміна ваших моделей поведінки і очистка програм також тут дуже важливо переосмислення і перепроживання. По новому перепроживання родового досвіду в, в іншому, в позитивному форматі. Тобто, якщо ваші родичі виживали за рахунок крадіжок, вбивств, якихось злочинів, то ваша задача вижити зовсім по-іншому. Тобто через роботу, досягнення, цілі, пропрацювання певні, от, через позитивний якийсь досвід, ваша задача вижити і передати зовсім по іншому цей досвід своїм нащадкам. Ну а для всього цього основне це ваше бажання, це ваше бажання змінюватися і працювати над собою, над своїми програмами, чітко йти до своєї мети, і не зупиняючись на півдорозі. Оце саме головне, що вам необхідно.